Це львівська школа номер двадцять два. Через повідомлення про замінування учнів молодших класів вивели на подвір'я.
Вчителька сказала, що просто сказала, що евакуація. Ми вдягалися, перезувалися і йшли на вулицю.
Марка з уроків забрала мама.
Отримала на Viber повідомлення і повідомила свого керівника, що мені треба забрати дитину, тому що евакуація. Ну, я працюю на Костюшка, буквально за п'ятнадцять хвилин я вже тут.
У цій школі сьогодні навчалися сім класів.
По електронній пошті нам поступила з відділу освіти евакуація. Ми провели згідно всім правилам. Це вже у нас не перша евакуація за досить таки нетривалий час. Діти вже навчені, працівники навчені. По сигнал евакуації ми по Viber, у нас є Viber-група, передали евакуація, дали три рази по три довгих дзвінки, діти вже знають, розривається навчальний процес, і це найбільша незручність. Оскільки ви знаєте, що школа зараз на карантині, і так важко. Деякі вчителі дистанційно проводять уроки зі школи, дистанційне навчання.
Загалом у Львові є сто чотирнадцять шкіл. Навчання відбувалося у п'ятдесяти восьми школах. Там вчилися учні молодших класів.
Незалежно чи на дистанційному, чи не на дистанційному, все одно евакуйовували усіх присутніх, хто були в закладах, знаходився, тобто і працівники, і персонал. Повідомили усі служби. Складність в тому, що коли є повідомлення про замінування такої великої кількості закладів освіти, дуже важко одномоментно перевірити усі заклади. Я знаю, хто ходили в церкву або хто в музей заходив, тобто шукали приміщення там, щоб дітям не було холодно.
За словами Лесі Васюти, після перевірки деякі школи відновили навчання. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.